Винагородження бажаної поведінки дитини – ключ до психологічного розвитку. Виховання дитини – це складний та відповідальний процес, в якому важливу роль відіграє не лише встановлення меж та виховання відповідальності, але й використання позитивного підкріплення. Винагородження бажаної поведінки є не лише методом виховання, але й потужним інструментом психологічного розвитку дитини. Виховання дитини – це не лише про встановлення правил, а й про підтримку та стимулювання позитивних аспектів її розвитку. Одним із ключових елементів ефективного виховання є використання винагородження за бажану поведінку. Розглянемо, чому цей підхід є настільки важливим та які механізми винагородження допомагають у формуванні позитивного способу дій дитини. Винагородження бажаної поведінки створює позитивний цикл у вихованні дитини. Якщо дитина відчуває позитивні наслідки своїх зусиль чи досягнень, це стає мотивацією для подальшого виявлення бажаної поведінки. Дитячий розум вчиться, що його власні дії можуть мати приємні наслідки, що є важливим фактором формування позитивних поведінкових шаблонів. Однією з ключових переваг використання винагородження є підвищення самооцінки дитини. Відчуваючи, що її зусилля визнаються та цінуються, дитина формує позитивне ставлення до власної особистості. Важливо, щоб винагородження було спрямовано саме на зусилля та досягнення, а не на особу саму за себе. Такий підхід формує здоровий образ себе та розуміння власної цінності. Отримання винагороди за бажану поведінку позитивно впливає на формування самосвідомості та самооцінки дитини. Вона відчуває, що її дії мають цінність і приводять до конкретних результатів. Такий підхід сприяє розвитку позитивного ставлення до себе, що є ключовим фактором взаємодії зі світом. Винагородження допомагає виховувати цінні навички та моральні цінності через передачу позитивного досвіду. Дитина, отримуючи винагороду за певні дії чи вчинки, вчиться, що ці дії є правильними та важливими. В такий спосіб відбувається передача цінностей від дорослих до дитини через позитивний приклад. Позитивне підкріплення виграє важливу роль у збереженні психічного здоров'я та емоційної стабільності дитини. Винагородження створює безпечне та сприяюче середовище, в якому дитина може відчувати себе підтриманою та розумітою. Це допомагає подоланню стресів та негараздів, що є неодмінною частиною дитячого розвитку. Використання винагородження вимагає від дорослих послідовності та стабільності. Це створює для дитини передбачуване середовище, що є важливим для її емоційного благополуччя. Зв'язок між бажаною поведінкою та позитивними наслідками формується саме через послідовність та взаємозв'язок. Винагородження стимулює мотивацію дитини до досягнення певних цілей. Коли вона бачить, що відмінна поведінка супроводжується позитивними наслідками, це не лише надихає на виконання завдань, але й розвиває внутрішню самодисципліну. Дитина навчається, що своїми діями вона може впливати на оточуючий світ. Використання винагородження допомагає сформувати позитивні звички та створити ціннісні орієнтири. Коли дитина отримує підтримку та визнання за правильні вчинки, вона наслідує цей позитивний зразок у майбутньому. Винагородження є ключем до визначення та закріплення таких аспектів поведінки, які бажані для батьків. Винагородження за бажану поведінку допомагає створити позитивне навколишнє середовище. Дитина відчуває, що її дії оточуються підтримкою та визнанням, що сприяє емоційному комфорту та впевненості. Таке середовище сприяє психологічному здоров'ю та позитивному емоційному розвитку. Також винагородження розвиває в дитині вміння співпереживати та виявляти емпатію. Вона вчиться розуміти, які дії є прийнятними та цінними для оточуючих. Це не лише формує соціальні навички, але й створює підґрунтя для міцних взаємин, розвиває та підтримує творчість та ініціативність дитини. Вона усвідомлює, що експерименти та новаторські рішення можуть бути винагороджені. Це сприяє активному розвитку творчого мислення та формуванню навичок самостійного рішення проблем. Використання винагородження для підсилення бажаної поведінки – це не лише ефективний метод виховання, але й потужний інструмент психологічного розвитку дитини. Виховання дитини – це завдання, яке ставить перед батьками безліч питань. Одним із важливих аспектів є стимулювання бажаної поведінки через винагородження. Важливо врахувати, що винагородження має бути не лише ефективним, а й педагогічно обґрунтованим. Розглянемо деякі ключові аспекти винагородження за бажану поведінку для дошкільників. Позитивне підсилення. Винагородження повинно бути позитивним та приємним для дитини. Це може бути як матеріальне заохочення, так і словесна похвала. Позитивне підсилення створює позитивну асоціацію із правильною дією. Гнучкість та пропорційність. Важливо враховувати контекст та пропорційність винагородження. Малий подарунок чи коротке слово вдячності може бути ефективним для виконання невеличкових завдань, тоді як більш значущі досягнення можна відзначити більш значним винагородженням. Використання систем винагородження. Створення систем винагородження може бути ефективним. Наприклад, можна встановити систему балів або карток за хорошу поведінку, які потім обмінюються на винагороди. Це допомагає дитині вчитися систематичності та відчуття власних досягнень, освітлення процесу винагородження. Важливо підкреслювати не лише сам результат, але й процес досягнення мети. Наприклад, вказуйте на самостійність чи терпіння, які допомогли досягти успіху.
Збереження індивідуальності. Кожна дитина унікальна, тому індивідуальний підхід до винагородження важливий. Те, що однієї дитини може бути заохоченням, іншої може бути нецікавим. Спостерігайте за власною дитиною, враховуйте її інтереси, чесність та послідовність. Спрощення винагородження дошкільників може здаватися спокусою, але важливо залишатися чесними та послідовними. Якщо обіцяли винагородження за певну поведінку, важливо його надати. Враховуючи ці аспекти, батьки можуть створити систему винагородження, яка сприятиме формуванню позитивних звичок та розвитку особистості дитини. Пам'ятайте, що важливо підкреслювати досягнення, а не лише покарати за помилки, щоб дитина росла впевненою та позитивно налаштованою особистостю. Винагородження за бажану поведінку дитини є важливим елементом забезпечення її психологічної безпеки. Цей підхід сприяє розвитку позитивних рис, формує впевненість та сприяє створенню психологічного комфортного середовища для розвитку маленької особистості. Для стимулювання бажаної поведінки дитини це не просто метод виховання, але й потужний інструмент для її психологічного розвитку. Позитивний підхід до виховання формує не лише правильні цінності та звички, але й сприяє розкриттю потенціалу та самовизначенню дитини. Винагородження бажаної поведінки дитини – це ефективний метод виховання, який впливає на всебічний розвиток малюка. Збалансований підхід до винагородження, спрямований на позитивне підкріплення, допомагає сформувати здорове уявлення про власні можливості та встановити позитивні звички, які супроводжуватимуть дитину у всьому житті.